Радо вітаю, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Я пропоную пограти в повну версію гри Stars in the Trash. Ми грали в демку і нещодавно вийшла повна версія. Ви, шановні глядачі, її дуже вподобали, мені гра теж сподобалась. Ну, хто ж не любить котиків, тому давайте но розпочинати. Як і минулого разу, гра починається п'ятого жовтня. Бачимо нашого котика, який спить на своєму диванчику разом із друзяшкою песом. Давайте називати цього котика, не знаю, Мурзік Васильович. Традиційно, насправді, для котиків на цьому каналі. Ну і як і минулого разу, ми подорожуємо нашим будинком, бачимо, м-м, слухайте, окрему кімнату для котика та песа. Бачимо їхні е, фото, не знаю, картини. І, о, бачите, чим повна версія відрізняється від демки. Ми маємо ось такі всілякі цікавенькі штуки, наприклад, Lucky Cat, якого можемо запустити, і він буде м, трошки торохкотіти. І бачимо горобчика. Ага, Мурзикові горобчик не дуже подобається, він хоче його вполювати. І, як і минулого разу, розбиваємо вазочку, біжимо далі. Угу. Кухня. На кухні знову розрахунок для того, щоб дістатися угу, котячого корму десь там на верхівці, на холодильнику чи на шафі. Ні, на шафі навіть, не на холодильнику. Ага, і цей шлях котикові не подобається, він розраховує інший. Бачите, Мурзик Васильович розумний. Він знається на стрибках, але ми зробимо ось що. Тут у нас стоїть супчик, ми супчик пожбурляємо, ось цю штуку теж пожбурляємо, і тепер будемо застрибувати. Ми все повинні пожбурляти на підлогу. І ось цю штуку теж отак хоп.
І наскільки я пам'ятаю, тут ми зустрінемось із хлопчиськом, який спіймав Мурзика. Угу, і зачинив у ванній кімнаті. Для того, щоб, наскільки я пам'ятаю, Мурзик зробив свої котячі справи. Ага, давай. Пішли робити котячі справи у лоточок. М? Бачите, вихований котик. Він не паскудить будь-де, а він знає, що в нього є лоток. Ага, але помста. Помста, треба витерти дупу об кахлі. Давай вже досить, досить. Та все вже витер. Давайте, о, туалетний папір. Отак, помста, помста, помста. Я би ще насправді щітки теж трошечки пожбурляв на підлогу, але, бачите, цього зробити не можна. Він котик, звісно, мстивий, але не настільки екстремальний. Так, сюди не пускають, ні. Доведеться знайти інший шлях. А тут, наскільки я пам'ятаю, треба обережненько, ось так, ось так, ось так. І на перший поверх. Оп. Вулиця омріяна, але пес не пускає. Угу. Ну, це ми теж бачили, я таке пам'ятаю. Наступний день, і це теж було. Це вже буде шосте жовтня. Котик спить сам. Мурзик, прокидайся. На тебе чекають великі справи. Давай, побігли. Побігли. Так. Lucky Cat на своєму місці. Розбита ваза теж. А от супчика немає. Так, добре, давайте йдемо далі. О, це я пам'ятаю. А сюди застрибнути якось няв. Можна розбити цю штуку? Ні, не можна. А можна вимкнути телевізор, а не будемо вимикати. М, пес сумує без своєї іграшки. Давайте йому цю іграшку допоможемо дістати. Він, бачите, трошечки без задніх лапоньок. Ну, не дивлячись на це, він доволі жвавий і радісний. Буде гратись, бігати, а Мурзик буде відпочивати. Зробив шляхетну справу і тепер має час на гідний котика відпочинок. Але це я теж пам'ятаю, довго відпочивати йому не довелося. Він чує поряд старого ворога. Прокидайся давай. Ти повинен перемогти.
Ось так, ходімо. І, наскільки я пам'ятаю, ми повинні до підвалу спуститись. Тут можна застрибнути? Можна щось тут пожбурляти? Ага, можна ключиками подзеленчати. Добре, давайте до підвалу, а в підвалі буде... О, я пам'ятаю його. Ворог всіх котів, підступний пилосмок. Ну, а тобі. Прокинувся. Нічого, зараз ми його переможемо. Так. Пил. І ще давайте. Ага. А тепер буде намагатись нас засмоктати. Давай, давай, Мурзик, я в тебе вірю. Ти зможеш. Один раз його набуцькали і тепер тікаємо. Він буде намагатись засмоктати, але не зможе. Давай іще раз. І ще його набуцькати. Потроху його хітпоінти спливають. І ще скільки? Два чи три рази його треба. Давай ще один раз. Набуцькали, тікай від страшного ворога. Він не повинен тебе засмоктати. І, і ще раз. Ага, майже перемогли. Тут я пам'ятаю, нам дадуть змогу пожбурляти на нього квіточку. Давайте це зробимо ось так. Бум, фаталіті. Підлий та підступний пилосмок. І все, він вже не ворожий. Люди, люди... О, вибачте, коти-коти, перемога буде. І давайте повертаємось на перший поверх. Ну, нарешті, вулиця омріяна, але пес все одно пильнує, не дає втекти. Бачите, йому не дозволяють гуляти вулицею. О, бачимо кицю. Наскільки я пам'ятаю з трейлеру, це саме киця. І Мурзик такий, оп, цікавеньке, сьомого жовтня. Побачив, так, біжить. Тут ми все бачили. І он, бачите, киця, оп, у вікні пробігла. А пес там скаженіє. Угу. Огірка зустріли. Так, о! Кулька. Можна погратись і роздерти. Давай, роздерли її. Супер. Біжимо далі. Тут, ага, можна відпочити. Трохи так влягтись і відпочивати. Ммм, приязно урчить. Окей, не час відпочивати, Мурзик Васильович, давай, ми повинні наздогнати кицю. Нарешті, вулиця, біжи.
Ага, ой. В калюшку вступив, нічого. Побігли. Побігли, побігли, побігли. О, так, оцього не було в демці. Давай, іззімо. Котяча м'ята. Нормально, горобчик. Не змогли наздогнати горобчика. Киця, почекай на нас. Ммм. Зірочки у смітті. Це навіть не передмістя, а ось тепер передмістя, так. О, бабця йде. О, можемо підлеститись до бабці. А вона милується котиком. А ще раз можна? Можна підлеститись. Ну, добре. Залишимо бабцю в спокої. О, дивіться, незнайомий нам кіт. Е, дивіться, як він кумедно стає. А тут домівка якогось котофоба. Бачите, котикам не можна. Позначка стоїть. Так, сюди. О, дивіться, кіт пропав. О, м'ячика бачу. Давайте цього м'ячика теж роздеремо. Я так розумію, нам треба всі м'ячики роздерти. А ще бачу Лакі Кета там зверху. А, тримайся, Мурзик, я в тебе вірю. Давай, давай, давай. Отак його вмикаємо. Дім номер три шістки. Зауважу на секундочку. Давайте вниз. І... А якщо так зробити... Ага! Дивіться, розвалили цей напис. Тепер застрибуємо на контейнера, бачу квіточку. Давайте квіточку теж пожбурляємо. О, а це котофіл. Дивіться, в нього все котяче. В нього там котик вдома. І ще з одним він грається. Дивіться, у нього навіть чохол від гітари. О, із котячими оченятами. Котофіл – це добре. Так, о, пес якийсь біжить. Слухайте, він якийсь худенький, не доїдає, бідний. Мабуть, бродячий. Цікаво, із ним потоваришувати можна? О, так, штука. Покеболи. Куди? Отак навіть. Ну, добре. Бачите, ми їх до каналізації відправили. І так, куди далі? О, зустріли нашу кицю. Що вона? Риється у смітті. Нічого цікавенького не знайшла?
Добре, побігли далі. Я бачу квіточки, які можна пожбурляти вниз. Давайте одну, оп, і ще одну. Щось мені підказує, що за це ачівки повинні давати. О, дивіться, шкуродер. Він наче приязний до тваринок, але подивіться на його тінь. У-у, страшний. Так. Я там бачив ось цього контейнера, і з ним щось можна зробити. Няв не працює, а отак, о, отак працює нормально. Давай, наздоганяй його. Ага. Коту не дали прокотитися. Ну добре, давайте побігли далі. Я чомусь гадав, що він там щось зруйнує, чи ось цю фіртку відчинить, але ні, ніфіга. Дали змогу перелізти. О, дивіться. Магазин смачної корисної їжі для котів. Ну, не корисної насправді. Хоча, як подивитись. М-м. Що, його пригостять? Судячи з погляду цього м'ясника, не дуже пригостять. А от кицю що? А її пригостять? Серйозно? Та ні, мені здається, якби він був згоден пригощати котів, він би пригостив і Мурзіка. О, дивіться, поцупила сосисок. Хорош. Так, а перестрибнути можна? Можна перестрибнути. О, бачу м'ячика, але дивіться, тут голуб. Угу. Так. Якщо його мняв, ні, не... Дивіться, не дає застрибнути. Ну, добре. Це що? А, це хлібчик. Його можна хлібчиком пригостити. На, дурна пташино. Я тобі хліб дав. Гризи. О, в сенсі, дзьобай. Тебе ж зубів немає, тому гризти ти не можеш, а от дзьобати можеш. Тут квіточка, тут я бачу кулька. Давайте теж пограємось. Отак. Типові котячі справи. Все пожбурляти, все подерти, погризти. Так, і що далі? Дахами, дахами. О, бачу квіточку. І ще давайте її пожбурляємо, перш ніж йти далі. А, дивіться, вона щось там зламала. Давайте тоді вниз. Сюди, о. Знов рослинка. Давайте котячі м'яти бахнемо для бадьорості. Нормально. Мурзик Васильович Так, дівчинка, вона тут не просто так. А ще цікаве графіті з котиком. Ага. Дівчинка, ну, я так розумію, треба якось їй дати. А як туди застрибнути? А, от з цієї штуки. Так. Ми так вже ведмедика давали нашому друзяшці песові. Тепер давайте дівчинці подаруємо ведмедика. О, вона задоволена, супер. І ще одна гарна справа. Так, ігрові автомати. Няв, няв, не працює няв, побігли далі. О, дивіться, щур стрибнув. Що ми зараз познайомимось із щуриськами? Серйозно? Давайте познайомимось. Так, а ми туди зістрибнемо і все, не зможемо повернутись. Так, тут буде якась активність. Оба... <gasps> Дивіться. Кляті щури цькують песа. На тобі, щурисько. І ще на тобі. Отак, набуцькав. І ще. Все? Досить? Нормально. О, дивіться, він боїться. Давайте трохи його полестимо. Отак. О. М, дивіться. Він побачив у Мурзикові поплічника і прогнав щурів. М, не сумуй, пес. Диви, там в тебе є шматочок піци. З'їж. Може, тобі трохи легше стане. М, не сумуй. Не сумуй, пес. Так, а ми що, можемо йти далі? Можемо йти далі. О, прокинувся. Дивіться, і кудись до каналізації застриб. Щось мені підказує, що ми його іще зустрінемо. Рибний ринок. О, дивіться. А ось це меморіал. Присвята всім домашнім улюбленцям. Давайте відпочинемо тут. Цікаво вони зробили, бачите, ось таку присвяту у гру інтегрували. Давайте, кому цікаво, на паузу натисніть і пороздивляйтесь всіх пухнастих улюбленців. Он їх скільки. Гарненькі. Так, і що? Ми прийшли до наступної локації, і це якесь сміттєзвалище. Але я так гадаю, що подорож сміттєзвалищем ми продовжимо вже наступного разу. А на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та цікавість. Бувайте здорові, любі мої. Ну і, звісно ж, подобайку котикові. Па-па!